Привіт! Зараз хочу поговорити з молодими письменниками, яким ще немає тридцяти п'яти років, ну, немає сорока років, про конкурс «Смолоскип» та конкурс «Гранослов». Це конкурси, в яких є вікові обмеження для прозаїків і для поетів. І хочу вам сказати, що незважаючи на недоліки цих конкурсів, я все-таки всім раджу надсилати туди свої твори. Давайте розбирати плюси і мінуси даних конкурсів. Про мінус номер один я вже сказала, не всі можуть на нього подаватися. Це мінус для тих, хто не може, і плюс для тих, хто може, тому що, відповідно, менша кількість учасників стає. Далі, другим мінусом є платність конкурсу «Смолоскип» і також умовна платність конкурсу «Гранослов», тому що потрібно ще подавати на розгляд роздрукований рукопис. А роздрукувати рукопис і надіслати його поштою – це також коштує гроші. Щоправда, це порівняно невеликі кошти. Щодо «Смолоскипу», то це триста гривень за сам конкурс. Звісно, для міста Київ і для там якогось невеликого містечка це різні гроші, тому що в людей різні зарплати. Але я довго не буду на цьому зупинятись, ми йдемо далі. Все-таки перевагою цих конкурсів є те, що на них можна відправляти порівняно невеликі твори. Може скластися враження, що всі пишуть тільки великі твори, а це абсолютно неправда. Починаючі письменники, якраз у віці до там, тридцяти років, як правило, вони починають із оповідань. І куди ж дівати ці оповідання? Ось якраз конкурс «Смолоскип» – це ідеальний варіант для тих, у кого вже набралося різножанрових купа оповідань. Я дуже шкодую, що коли я тільки починала писати, у мене не було повної інформації про цей конкурс. Я думала, що можна напис... треба подавати на конкурс тільки сто сторінок роману. Так? На той момент у мене їх не було. У мене було, була завершена перша частина мого роману, а вона була обсягом десь п'ятдесят-шістдесят сторінок, і тому вона не підходила під цей конкурс. Але вона зато підходила під Гранослов. Там немає такого обмеження по сторінкам. Там а, вказано, що можна надсилати повість, а повість може бути п'ятдесят-сімдесят сторінок. А, <clears throat> тому можна подаватися на Гранослов, і це його перевага. Повертаємося до Смолоскипа. У мене не було розуміння, що в Смолоскип а, треба відправляти сто сторінок сумарно, що вони приймають якби ці сторінок як збірку творів. Так? Ось є у вас ваш роман, твір перший, великий, для вас він здається великим. Тобто раніше у вас були оповідання, там дві сторінки, десять сторінок, а тут ви написали там детектив, умовно кажучи, п'ятдесят сторінок. І, в принципі, у вас тоді ви не потрапляєте ні на коронацію, ні в будь-яке видавництво ви не можете відправити це, тому що всі хочуть таку, щоб ви написали вже таку книжечку. А ви починаючий автор, вам ще потрібно десь видатись, вам потрібно визнання. І от Смолоскип, він робить цю роботу для всіх інших видавництв. Він <clears throat> відкриває імена і він дає зворотній зв'язок, що ви молодці. А, тобто на Смолоскип ви можете відправити збірку. А, якою була моя помилка, я не розуміла слово збірка. Я думала, що збірка – це дещо, як ми вчили з літератури, об'єднане там якоюсь спільною ідеєю. Тобто я не розуміла, що я можу в цю збірку об'єднати абсолютно різножанрові твори. Отак набереться тих сто сторінок, і я їх відправлю у Смолоскип. А я думала, що збірка – це збірка. А тепер, передивившись інтерв'ю з Ростиславом Семківим, я хочу сказати, що збірка – <laughs> це як купа, стосторінкова купа. Якщо ви пробуєте себе в різних жанрах, у вас є і фантастика, і детективи, і там якісь кіберпанки, і, можливо, якісь теплі історії ви на конкурс писали, як я свого часу. І от є дуже багато в різних жанрах всього. Якщо його разом набралося сто сторінок, можете спокійно відправляти на цей платний конкурс «Смолоскип». І, що дуже цікаво, відповідно, якщо буде відзначені ваші твори, а можливо буде таке, що от у вас є там п'ятдесят відсотків творів сильних, а п'ятдесят відсотків слабких. Так? І, <clears throat> наприклад, ви навіть не станете лауреатом. Так? От свого часу я відправила на Смолоскип. Я просто залізла вже в останні ворота. Коли я вже дописала свій роман, набралося в ньому тих сто сторінок, я відправила, і я не перемогла. І я дуже шкодую, що я не відправляла з року в рік а, свої твори отак от купою. Так от назвемо це не збіркою, а купою. А, і <clears throat> коли от я не виграла, я дякую Ростиславу Семківу. Тоді це було онлайн-нагородження, і він тим творам, які він все одно вважав сильними, він приділив деякий час. Він, <clears throat> вони випустили також статтю, де вони відзначили ті твори, які хоча й не перемогли, але є сильними.
А, тобто, так, було розчарування, що я не перемогла, але було зазначено, що творів надійшло набагато більше, ніж за попередні роки. Конкуренція була набагато сильнішою. Ось, і саме от в тому жанрі, в якому я працюю, були відзначені деякі твори, ну, не мої, якісь інші, що ось там ось, отаке то було сильне, отаке то було слабке. Зараз Ростислав Семків каже, що буде робити взагалі альманах і найсильніші твори, навіть якщо ви не перемогли, але у вас там класне оповідання, воно може увійти в цей альманах. Тобто це класна можливість для тих, хто, кому немає тридцяти п'яти років. І ще одна думка, я не пам'ятаю, чи я вже її зазначила, можна надсилати з року в рік один і той самий твір. От, наприклад, ви подали твір на Гранослов. А яку помилку робила я? От я відіслала і чекаю результатів. Це абсолютно неправильний підхід. А ви відіслали на один конкурс, відсилайте на другий, на третій, на четвертий, на ті, які ви можете, ну, куди за вимогами підходить цей твір. Крім того, ви, якщо він уже такого обсягу, що ви можете розсилати видавництвом, розсилайте видавництвом. Якщо в нього немає обсягу, або ви відчуваєте, що воно не є таким прям сильним, ви його доопрацьовуєте. І наступного року ви можете надсилати на ті самі конкурси його знову. Бажано, ну, якби, журі в конкурсах іноді змінюється, і тоді вони його будуть бачити ніби як перший раз. Але є конкурси із стабільним журі. То якщо ви, наприклад, його доопрацювали, ви можете прямо там десь зазначити, що за рік я суттєво доопрацювала це оповідання, оте-то в ньому я змінила, плюс тридцять відсотків додала, і, будь ласка, переоцініть цей твір. Ось. Ну, таким чином ви якби маякнете члену журі, що цей твір не той самий, його треба перечитати уважно. Там додалися нові сенси, і ви можете побачити в ньому щось нове. Ось. А, ну, оце моя така думка. Я скажу так, що я не, я подавалась і на Гранослов, і на Смолоскип, а, неуспішно і туди, і сюди, але а, хочу зазначити, що помилкою моєю, моєю було те, що я не подавалася туди кілька разів. А, не ходіть по моїм граблям. А, бажаю вам успіхів, подавайтесь на конкурси, на які ви ще встигаєте. І хочу сказати, що неможливо виграти конкурс, на який ви не надсилали свої твори.